Друзі, вітаю, це канал «Право на правду». Люди чесно працювали, чесно платили податки, мали 30-40 років трудового стажу, а тепер отримують пенсію в Україні, якої ледве вистачає на хліб, молоко та кілька продуктів. Жодних ліків, жодних комунальних платежів, жодного відчуття безпеки. І це реальність для мільйонів українців сьогодні. Саме тому питання пенсій стало настільки болючим і критичним, що про нього зараз активно говорять і у Верховній Раді, і в Кабміні, а в основному це люди між собою. Вітаю вас, друзі! Приступаємо до обговорення дуже важливих питань сьогодні. Давайте розберемося, чи буде реальне підвищення пенсій, які зміни планує уряд, чого чекати людям вже найближчим часом і чи дійсно нова пенсійна реформа зможе врятувати цю ситуацію. Чому українці не можуть прожити на нинішній пенсії, друзі? Давайте поговоримо. Дивіться, почнемо з такого факту, який прозвучав у парламенті від народного депутата Михайла Папієва. Він звернув увагу на те, що офіційний прожитковий мінімум для непрацездатних осіб у 2025 році становить лише 2361 гривню. Але за підрахунками Міністерства соціальної політики, фактичний прожитковий мінімум вже у червні був понад 7900 гривень. А я вам від себе, друзі, скажу, що я думаю, що прожитковий мінімум коби уклався і в 10 тисяч гривень на місяць. Йдемо далі. Більше того, сам набір базових продуктів харчування зараз коштує близько 3875 гривень, це заявляють навіть у уряді. Тобто навіть на їжу грошей від держави не вистачає, якщо так розібратися. Пенсіонери змушені виживати, а не жити. Саме тому Папієв запропонував визначити недоплачені пенсії боргом держави перед пенсіонерами. Так само, як це робили у сфері освіти, коли визнавали недофінансування зарплат педагогів. І хочуть уже зробити і тут такий підхід. Бачите? Що планує уряд? Уряд уже затвердив так звану бюджетну декларацію на 3 роки вперед. Постанова Кабміну номер 774, запам'ятайте, друзі. І там прописано, як зростатиме мінімальна пенсія. Я вам зачитаю. Перше, у 2026 році до 2564 гривні. У 2027 році до 2715 гривень. У 2028 році до 2859 гривень.
Також залишається щорічна індексація з 1 березня. Крім цього, заплановано запуск накопичувальної пенсійної системи, так званого другого рівня. Тобто частину внесків люди зможуть відкладати собі на старість. Але одразу постає питання таке, дивіться, а з чого відкладати, якщо з зарплати у більшості ледве покривають витрати на життя? Це питання риторичне, яке от залишається. Ну і нам з вами зрозуміли. Що з мінімальною зарплатою та прожитковим мінімумом? Давайте ще це поговоримо. Зараз ситуація не краща із зарплатами. У 2025 році мінімальна зарплата заморожена на рівні 8 тисяч гривень. Лише у 2026 році планують підняти її до 8681 гривню, а у 2027 році до 9374 гривні. І ще у 2028 до 10 590 гривень. Ну, це такі підняття, ви знаєте, не мов би тільки на папері, вони допоможуть. Ну, це така моя думка, вибачайте, трошки відступив. А тепер погляньмо на ціни в магазинах, друзі. Вони зростають мало не щомісяця. Інфляція в Україні реально з'їдає будь-які надбавки. Тому додаткові 200-300 гривень до пенсії нічого глобального не змінюють, погодьтеся. Що каже влада? Голова фінансового комітету парламенту Данило Гетманцев визнає, нинішня пенсійна система кульгає на обидві ноги. Солідарна модель виснажена, добровільна майже не працює, а обов'язкові накопичувальної системи взагалі немає. Це така заява наших посадовців. Він пропонує перезапустити одразу всі три рівні. Перше. Залишити солідарну систему як мінімальну базу. Друге. Запровадити обов'язкову накопичувальну систему. Третє. Розвивати добровільні внески для тих, хто хоче більшого. За словами Гетманцева, це дозволить підняти як званий такий коефіцієнт заміщення, співвідношення пенсії до зарплати, хоча б до 60%, як у Данії чи Нідерландах, ніби кажуть. Але поки що зарплати в Україні залишаються низькими, накопичувати на другий рівень зможуть лише ті, хто заробляє значно вище мінімалки, а таких людей ми знаємо, друзі, ну не так і багато, скажімо так. Новий уряд і новий міністр. У липні відбулися кадрові зміни. Новим міністром соціальної політики став, ми знаємо, Денис Улютін. Він пообіцяв запустити пенсійну реформу протягом 100 днів. Тобто вже до кінця року мають представити або хоча б зареєструвати законопроект про пенсійну реформу. Але поки це лише ще обіцянки, і люди, які щодня рахують копійки в магазинах, мало вірять у ці плани.
Це все виправдано, зрозуміло. І тепер які є ще проблеми з виходом на пенсію? Ще один важливий момент – пенсійний вік та страховий стаж. Зараз для виходу на пенсію у 60 років треба мати щонайменше 32 роки стажу. Якщо стажу менше, доведеться чекати до 63 або 65 років. А вже у 2008 році ця вимога зросте до 35 років. І тут знову питання, як людям із нестабільною роботою, з тіньовими зарплатами чи з вимушеними безробіттями через таку от ситуацію назбирати такий стаж? Хто скаже, я поки що сказати це не можу. А яка реальність у нас в магазинах? Можна скільки завгодно писати різні постанови і говорити про реформи владі. Але реальність така: люди заходять у магазин і бачать, як цінники переписують, мало не щодня. Ціни в Україні ростуть швидше, ніж пенсії та зарплати. Ну це зрозуміло. Наприклад, навіть базові продукти – хліб, молоко, масло, крупи – дорожчають ледь не щотижня. А що вже говорити про ліки чи комуналку? Тому надбавка у 200 гривень нічого не вирішує. Хто ризикує, друзі, втратити пенсію? Є ще один важливий момент, про який мало хто знає. Дивіться, з 1 жовтня частина українців може взагалі втратити свої пенсійні виплати, майте на увазі, якщо не пройде ідентифікацію. Цей процес триватиме до кінця року, і якщо людина не підтвердить свій статус, вона залишиться без грошей. І це треба було нагадати, це, можливо, для когось буде дуже корисно. А тепер зробимо такий коротенький підсумок. Отже, уряд планує поступово піднімати пенсії та зарплати, але ці надбавки зовсім не відповідають реальності вартості життя. Ну, поки що воно так виглядає. Соціальні виплати в Україні залишаються мізерними, та ціни ростуть шаленими темпами. Так, влада обіцяє впровадити накопичувальну систему і реформувати солідарну, але поки що це лише на папері, а люди вже сьогодні живуть за межею бідності. Треба казати так, як є, друзі, треба казати так, як воно є насправді. Єдина надія, щоб реформи справді ці всі запрацювали, а не залишилися красивими просто словами. Бо гідна пенсія – це не розкіш. Але це є елементарна справедливість для тих, хто все життя працював на нашу державу. У мене, друзі, на сьогодні все. Я вас попрошу, просто підтримайте це відео вподобайкою та й лайком. Не то, що я... Мені теж приємно як автору, я стараюся для вас бачити, що ви підтримуєте мене теж. І якщо хочете далі слухати нові випуски, я буду старатись корисну інформацію давати. Підписуйтеся тоді на канал, я радий кожному. На все добре, почуємося вже в наступному відео.